Так. Поїхали. Токсичні люди. Чому вони зачіпають інших і як не дати їм отруїти вам життя? Напевно, у кожному з нас траплялись люди, після спілкування з якими на душі, знаєте, залишається ось цей неприємний осад. Замість піднесеного настрою, втома, роздратування чи навіть занижена самооцінка. Такі люди можуть бути у колі сім'ї, серед друзів, на роботі чи в інтернеті. Скрізь може зайнятися така ложка дьогтю, котра отруює атмосферу. Таких осіб сьогодні називають токсичними людьми. І мова не про науковий термін, а про влучну метафору, бо їхня поведінка діє на оточення, наче отрута. Вони своїми словами і вчинками здатні надовго зіпсувати настрій, посіяти сумніви або змусити вас почуватися нікчемними. Чому вони це роблять? Що така поведінка говорить про самих кривдників? Як розпізнати токсичні манери і головне, як реагувати, щоб не залипати на цьому? Розберімо все по порядку. Чому токсичні люди намагаються ранити інших і що це говорить про них? Токсична поведінка майже завжди прояснюється внутрішніми проблемами самої людини. Щаслива, впевнена в собі людина, вона не потребує того, аби принижувати або ображати інших. Натомість людина, яка регулярно жалить оточуючих, вона зазвичай глибоко невдоволена собою або своїм життям. За нападками і злими коментарями часто ховаються нереалізовані бажання чи комплекси, в яких кривднику, ну, важко собі зізнатися. У нього може бути банально занижена самооцінка чи заздрість до чужих успіхів. Тому, зачіпаючи вас, така людина, вона насправді намагається самоствердитись. Простими словами, принижуючи іншого, токсична особа, вона тимчасово почувається значущою. Часто причиною такої агресивної або знецінюючої поведінки є банальна заздрість або образа на світ. Якщо у вас щось вдалося, а в неї ні, то токсична людина може несвідомо злитися на вас через це. Ваші досягнення мовби нагадують їй про власні невдачі. Можливо, її дратує ваша сміливість бути собою, те, на що вона сама не наважується. У результаті весь цей внутрішній гнів і незадоволення собою, вони перенаправляються назовні. В такому випадку ви просто стали тригером, що викликав ось цю бурю емоцій у кривдника. Правильно кажуть, що хейтер злиться не на вас, а на себе. А ви просто випадково опинилися під прицілом. Ще одна причина токсичних випадків – це небажання людини визнати власні помилки або змінити себе. Значно легше переконати себе, що проблема в комусь іншому, ніж чесно глянути в дзеркало. Тому мета отруйних коментарів часто це принизити вас та знецінити ваші успіхи. Наприклад, варто вам або комусь іншому досягти чогось, як токсична особа обов'язково знайде пояснення. Пощастило.
Та то за неї все порішали, ти що не знаєш, як то робиться. Ну і таке інше. Токсику набагато легше думати, що ви гірші, ніж визнати, що вона сама поки не спромоглася на такі досягнення. Таким чином, кривдник він захищає власне его, нехай і ціною здорових стосунків. Часто токсичність – це про владу і контроль. Людина прагне відчути зверхність, командувати іншими, компенсуючи внутрішню слабкість. Недарма токсичних людей вони називають ще маленькими тиранами. Вони ревниві, заздрісні, люблять нав'язувати всім свою думку і погано переносять, коли не можуть керувати оточенням. Важливо зрозуміти, отруєні слова таких людей – це не об'єктивний суд про вас, а відображення їхніх власних болів і комплексів. Іншими словами, у словах токсичної людини правди про вас ну мінімум або взагалі нуль. Вони говорять і роблять те, що вигодне їм, а не те, що є справедливим чи добрим. Тож, коли вас ображають, пам'ятайте, образа – це взагалі не про вас, а про того, хто ображає. Усвідомлення цього факту, воно дуже допомагає не приймати все це близько до серця. Але бувають такі токсики, які дуже класно це приховують. І одразу не скажеш, що людина токсична, а от після смак дуже неприємний. Тож, як розпізнати токсичну поведінку в повсякденному житті? На жаль, токсичні люди, вони не носять, да, табличок «Я отруюю життя». Але їх можна вичислити за характерними ознаками. Найперший індикатор – це ваші власні відчуття у спілкуванні з ними. Якщо після контактів із певною особою ви систематично відчуваєте стрес, напругу, приниженість, чи ніби з вас витягли всю енергію, можете бути певні, поруч токсична людина. Здорові стосунки приносять підтримку і натхнення, а токсичні – виснаження та внутрішній дискомфорт. Прислухайтесь до себе. Чи не виникає відчуття, що вас використали? Чи не йдете ви після зустрічі додому вже, мов вичавлений лимон? Якщо так, то варто придивитися, а чому так відбувається? І які саме дії чи слова співрозмовника вас ранять? Є кілька типових масок, під якими ховається токсичність і ситуації з життя, де ви могли з цим зіткнутися. Перше – це постійна критика під соусом доброзичливості. Це коли вас ніби з найкращих міркувань поливають оцтом. Токсична людина може вдавати турботу, але її поради та зауваження підривають вашу віру в себе. Наприклад, подруга чи, можливо, родичка говорить: «Я ж хочу, щоб це тобі було краще, тому і кажу правду». А далі безжально критикує ваш вибір одягу, роботи, партнера або ще чогось. Замість підтримки ви відчуваєте провину і невпевненість. Класичні фрази такого виду ще може бути: «Хто ж тебе на таку посаду візьме?» Або «Ти думаєш, він реально почне з тобою зустрічатись?» Ой, Ти, як завжди, нічого путнього зробити не можеш. Людина буцімто бажає вам добра, але на душі у вас осад і сумніви. Насправді це не турбота, а завуальоване приниження. Постійне невдоволення, бурчання, саркастичні ось такі жарти про ваші недоліки – усе це дзвіночки токсичності. Друга ознака – це маніпуляції та гра на почуттях. Токсики дуже класно вміють перекрутити будь-яку ситуацію так, що ви відчули себе винним або зобов'язаним. Часто це проявляється у близьких стосунках або дружбі, знаєте, щось типу «після всього, що я для тебе оце зробив, то ти отак от мене кидаєш?» Або «якщо ти мене любиш, або якщо ти мене поважаєш, то ти маєш мені допомогти». Так вас шантажують вже почуттями, змушуючи робити по-їхньому, ви відчуваєте провину, бо ну, хоча ви нічого поганого не зробили, а це явно ознака токсичного впливу. Мета маніпулятора – контроль над вами. Він доб'ється, щоб останнє слово було за ним, а ваші «ні» перетворювалися на нещире «так». Здоровій людині не потрібно нікого змушувати любити чи допомагати. А ось токсична постійно випробовує межі ваших поступок. Третя ознака – вічний драматизм і негатив. Токсичні люди нерідко живуть у вирі драм, часто ними ж і створених. І сьогодні вони смертельно ображені через дрібницю, завтра гнівно звинувачують весь світ у своїх бідах. В їхньому житті все погано, довкола лише вороги і невдячні люди. І, звісно, крайні позначають і вас, якщо ви опинились поруч. Наприклад, колега-токсик на роботі цілий день ниє, що начальство тупе, проекти нікчемні, колеги несправедливі. І, звісно, що він шукає і не буде, ну, знаєте, він е, шукати ніякі рішення. І не хоче він змінювати ситуацію, бо йому комфортно у ролі жертви, яка всіх звинувачує. Спілкування з такою особою, воно нагадує емоційні гойдалки. То скандал на рівному місці, то істерика, то чергова порція пліток і скарг. У результаті ви щоразу відчуваєте себе спустошеним після таких розмов, ніби прокаталися на дуже виснажливому атракціоні. Це типова ознака, що токсична людина, вона тягне енергію, мов батарейка, що розряджається від постійного негативу. Четверта ознака – це відсутність поваги до ваших меж і потреб. Ще один тривожний дзвіночок, коли людина впевно ігнорує слово «ні» і ваші особисті кордони. У здорових стосунках, чи то сім'я, чи дружба, повага – це основа. А от у токсичних сценаріях все навпаки. Вас можуть змушувати жити за чужим сценарієм, не рахуючись із вашим власним бажанням. Наприклад, ви планували провести собі спокійний вечір вдома. Але подруга дитинства образиться, якщо ви не помчите за її першим дзвінком її розважати. Або, наприклад, ви поділилися з родичем, що маєте труднощі, а у відповідь почули: «Та в мене сто раз гірше, не вигадуй».
Ваші почуття знецінюються, ваші мрії висміюються, ваше право на відпочинок чи приватність нівелюється. Токсична людина, вона щиро не розуміє взагалі слово межі. Для неї важливі тільки власні правила. Якщо близька людина регулярно переступає через ваші прохання і робить по-своєму, це явний знак отруйної поведінки. П'ята ознака – ревнощі, контроль і тотальна недовіра. Це найбільше проявляється у романтичних стосунках або близькій дружбі ще може. Токсичний партнер може маскувати це під любов, але ось ця надмірна опіка і ревнощі, вони душать свободу. Класичний приклад – чоловік, який щохвилини телефонує дружині, хоче знати, де вона, з ким вона, читає її повідомлення, або подруга, яка ображається, якщо ви проводите час не з нею, і контролює кожен ваш крок. Така людина не довіряє вам і всюди шукає підтекст, немов очікує вона так зраду чи удару в спину. Вам може здаватися, що це турбота, ну я ж хвилююсь. Але насправді це спроба придушити вашу самостійність і тримати вас під ковпаком. У підсумку ви не можете почуватися вільно, ніби ви завжди під наглядом. Це ще один сигнал токсичних стосунків. Шоста ознака – самоствердження за ваш рахунок. У робочому середовищі чи серед знайомих часто трапляються люди, які підіймаються, знаєте, принижуючи інших. В колективі це може бути той самий колега, що вічно жартує, злий жарт, висміює чужі ідеї, розпускає чутки. Скажімо, ви ділилися з відділом своїм успіхом у проєкті, а цей співробітник одразу вам каже: та що там того успіху? Так може будь-хто, тут нічого особливого немає. Начальник токсик публічно критикує підлеглих, висміює помилки замість допомоги. І мета такої поведінки, вона самоствердитись і показати владу, да, хто тут начальник, змусити інших відчути себе меншовартісними. Здоровий керівник чи колега так не чинитиме, а от токсичний отримує задоволення від того, що інші збентежені або залякані. Якщо на роботі є людина, взаємодія з якою стабільно підірває цей командний дух і чий негатив заражає от всіх навколо, перед вами яскравий приклад токсичного впливу. Я міг би продовжити насамперед перелік цей е, нескінченно, адже проявів токсичності безліч, від дрібних пасивно-агресивних жестів до відвертого булінгу чи аб'юзу. Але суть у тому, що токсична людина, вона впізнається по слідах, які залишає на вашому емоційному стані. Нормальне спілкування не знищує вашу самооцінку і не виснажує вас морально. Якщо ж після чергових контактів із певною особою ви регулярно зализуєте рани, будьте певні, це і є токсичні стосунки. Зараз, коли ми живемо і проводимо багато часу в соціальних мережах, то ми можемо навіть не бути знайомими з кривдником особисто. Достатньо написати допис чи фото, як знайдеться хейтер, що полізе з образами. В інтернеті токсичність процвітає, адже там людина відчуває себе в безпеці та анонімності. Хейтер у соцмережах, він ніколи не побачить ваших очей, він не відчує, як вам боляче від його слів, і не боїться відповіді.
Він може напасти у коментарях і будь-якої миті втекти, припинити дискусію або взагалі заблокувати вас. Тому в онлайн-просторі багато хто дозволяє собі такі образи, на які ніколи б насамперед не наважився вживу. Фактично, це ті ж самі токсики й агресори, вони просто озброєні клавіатурою. Але принцип їхньої поведінки однаковий – принизити іншого, щоб почуватися героєм, хоча б на мить. І отже, токсичних людей можна зустріти будь-де. І дуже важливо знати, як на них не реагувати, щоб не дозволяти їм зруйнувати ваш душевний баланс. Тож, як реагувати та на токсичних людей і захистити свої межі? Зіткнувшись із проявом токсичної поведінки, хочеться одразу дати відсіч або навпаки закритись в собі. Однак імпульсивні реакції рідко приводять до чогось доброго. Найкраще, що ви можете зробити для себе, це навчитися контролювати свої емоції і тримати дистанцію. Допомагає проста установка – не брати чужі отруйні слова на свій рахунок. Образливі випади – це проблема того, хто їх говорить, а не ваша. Намагайтеся відділити себе від негативної оцінки. Не чіпляйтеся за образливі слова. Скажіть собі, це його або там її думка, і вона несправедлива. Мені неприємно, але я знаю, що це неправда. Такий внутрішній діалог, він повертає вам контроль. Кривдник хоче, щоб ви повірили в його оцінку. Не дайте йому цього задоволення. Якщо ви твердо знаєте, що не є таким, як вам кажуть, то ось цій критиці, да, то цей словесний отруйний плювок, він просто пролетить повз вас. Коли людина впевнена, я не невдаха, хоч би що він там не казав, чува зневага втрачає силу. Далі спокій і відмова від безглуздих суперечок. Токсичні люди, вони майстри провокацій, вони чудово вміють вас виводити і натискати на болючі точки. Ваше завдання – не подарувати їм таку перемогу. Як би не хотілося відповісти різко чи виправдатись, зробіть паузу, глибоко вдихніть, рахуйте до десяти, будь-що, аби не зірватися на крик чи сльози. Спокій – це сила, яка обезброює агресора. Якщо ви реагуєте холоднокровно, без емоцій, то токсичній людині стає нецікаво. Її маніпуляція не спрацювала. Тому точно не варто сперечатися з токсичними людьми чи намагатися щось довести їм у запалі емоцій. Ви лише дарма витратите свої нерви, адже такі особи рідко визнають свої помилки і навряд чи вас почують. Замість цього спробуйте відповідати нейтрально або взагалі промовчати. На колючий коментар колеги можна спокійно відповісти: «Дякую, я почула твою думку». І більше ніяк не реагувати. Або зовсім змінити тему розмови, показавши, що провокація не вдалась. Не ведіться на емоційні гачки, як то кажуть, не годуйте троля. Ваш стриманий тон, він збереже вам обличчя і нерви, а кривдника залишить ні з чим. Встановлюйте чіткі особисті межі. Токсичні люди, вони часто поводяться нахабно саме тому, що їм це сходить з рук. Вчіться ввічливо, а знаєте, так твердо позначати, що вам не подобається. Не потрібно відповідати агресію на агресію. Достатньо спокійно там заявити про свої межі. Скажімо, якщо хтось із родичів постійно пхається із непроханими порадами е, щодо вашого життя, наприклад, то можна відповісти: Я ціную твоє бажання допомогти, але рішення я прийму сам або сама. Або давай змінимо тему, мені неприємно це обговорювати. Якщо друг без кінця скидає на вас свій негатив, прямо йому скажіть: мені важко слухати стільки скарг, давай поговоримо про щось інше. На роботі теж варто захищати свої межі, ввічливо відмовитися робити чужу роботу, не дозволяти там при всіх себе принижувати, чітко дайте зрозуміти, яку поведінку ви не терпітимете. І робіть це без страху. Ви маєте право на повагу. Не бійтеся виглядати неввічливо. Токсичні люди, на те й вони і розраховують, розумієте, що ви промовчите з делікатності. Але, встановлюючи межі, залишайтеся спокійним. Немає сенсу кричати чи лаятись. Просто говоріть у стриманому, впевненому тоні. Наприклад, начальнику, який вас принижує, можна відповісти: давайте обговоримо по суті завдання. Особисті коментарі зайві. Уникайте переливання з пустого в порожнього, бо довгі виправдання або суперечки, вони тільки виснажають вас. Сказали раз і досить. Якщо токсична людина, вона не реагує і далі порушує ваші межі, має сенс взагалі закрити розмову. Фрази на кшталт «нам варто завершити це обговорення» або «повернімося до цього, коли зможемо спокійно поговорити». Вони стануть сигналом, що ви не дозволятимете, да, себе затягти в цей руйнівний діалог. Третє. Тримайте дистанцію і за можливості мінімізуйте контакти. Найрадикальніший, але дієвий метод – це максимально обмежити спілкування з токсичною людиною. Якщо це колеги, то зведіть розмови до робочих питань і уникайте взагалі неформальних контактів. Якщо це знайомий, то так поступово віддаляйтесь, не підтримуйте ініціативу зустрічей. В соцмережах, якщо це трапляється, то взагалі не соромтесь користуватися кнопкою «блокувати» або поскаржитись ще краще. І ви точно не зобов'язані терпіти образи. Ігнорування – це часто найкраща така протиотрута проти цих токсичних людей. Коли кривдник не отримує жодної реакції, йому швидко набридає старатися. Пам'ятайте, ви маєте повне право захищати свій простір, реальний чи онлайн. І не потрібно відчувати себе винним за те, що ви уникаєте неприємного спілкування. Ви бережете свою психіку, і це абсолютно нормально. Звичайно, буває, що повністю, да, уникнути токсичної людини неможливо, якщо це близький родич, або там однокласник чи начальник. У такому разі дистанція може бути не фізична, а емоційна. Постарайтесь не довіряти такій людині, якісь там, да, власні переживання особисті, не розраховувати на її підтримку. Спілкуйтеся з нею чемно, але відсторонено на якісь нейтральні теми. Дотримуйтесь спокійного професійного тону, особливо на роботі. Не показуйте, що вас чіпляють колючі слова, навіть якщо всередині образливо. Уявно надягніть броню байдужості, і чим менше ви відкриватиметеся токсичному співрозмовнику, тим менше шансів у нього вам, вам якось зашкодити.
Якщо ж ситуація зайшла занадто далеко, скажімо, регулярне приниження або емоційне насильство, не бійтеся звернутися по допомогу. Поговоріть із ейч ар-менеджером, або якщо, наприклад, це не на роботі, да, а з іншими родичами, в сім'ї, наприклад, то іноді погляд з боку і підтримка оточення допомагають поставити кривдника на місце. Піклуйтеся про себе після неприємних ситуацій. Контакти з токсичними людьми, вони справді дуже отруюють емоційний стан, тому не соромтеся детоксикації, скажімо так. Зробіть собі щось приємне, відновіть рівновагу, поговоріть з близьким другом, який підтримує, і нагадає, що ви молодець і все гаразд. Займіться спортом або хобі. Фізична активність чи творчість, вони допомагають вивільнити стрес. Можна навіть прямо проговорити собі вголос. Його слова – це дурниці. Вони не мають і не визначають мене. Така своєрідна афірмація, вона відсікає негативну програму, яку кривдник спробував вам нав'язати. Кожен має свої методи відновлення, головне – не тримати все в собі. Якщо ситуація серйозна і ви відчуваєте, що вам складно впоратись з переживаннями, то не бійтеся звернутися за, навіть до нас за безкоштовною психологічною допомогою. Наші кваліфіковані спеціалісти, вони точно, приточно допоможуть пропрацювати образи і навчать вас більш ефективно реагувати на токсичні атаки надалі. Немає нічого ганебного в тому, щоб подбати про своє ментальне здоров'я. Навпаки, це ознака зрілості. Посилання на безкоштовний чат з психологом є нижче в описі під цим відео. І найголовніше, не намагайтеся перевиховувати токсичну людину. Багато хто припускається цієї помилки, думаючи, от я своїм терпінням і добром я покажу їй, як же треба, і вона зміниться. На жаль, люди змінюються рідко. І тільки якщо вони самі того захочуть. Токсична особа, вона зазвичай не усвідомлює своєї руйнівної поведінки або не хоче нічого змінювати. Вона може майстерно прикидатися і навіть просити вибачення, але потім знову братися за своє. Не втрачайте надмірно своїх сил, да, на цю місію порятунку. Краще спрямуйте цю енергію на себе, на те, щоб вибудовувати свій захист, кордони і оточити себе підтримкою інших людей. Якщо токсичний знайомий чи колега раптом все ж захоче змінитися, це прекрасно, але ініціатива має йти від нього. Ваш же пріоритет – власний душевний спокій. З токсичними людьми рано чи пізно стикається кожен. Повністю ізолюватися від негативу неможливо. Але в наших силах зробити так, щоб чужа отрута нам не зашкодила. Найперше, що усвідомити, що проблема не в вас. Ніякі ваші успіхи чи невдачі не виправдовують поганого ставлення інших. Якщо вас знецінюють чи ображають, це недоліки характеру кривдника, а не ваша кара. Не дозволяйте нав'язати собі чужу оцінку. По-друге, бережіть свою гідність. Токсичні люди, вони відбирають силу лише в тих, хто цю силу добровільно віддає. Тож не бійтеся захищатися. Ввічливо, але твердо.
Встановлюйте межі, говоріть «ні», коли треба, і відсторонюйтесь від тих, хто вас ранить. Це не егоїзм, а здоровий інстинкт самозбереження. По-третє, розвивайте внутрішню рівновагу. Коли всередині вас впевненість, то жодна отруйна стріла вона не проб'є цей щит. Тим, хто знає собі ціну і вміє залишатися спокійним, дуже складно вивести з ладу. Токсичні особи зазвичай шукають легку здобич тих, хто реагує миттєво і болісно. Не давайте їм такої насолоди. Ваш спокій – це те, що вони не вміють руйнувати. Насамкінець варто сказати, що найкраща помста токсичним людям – це ваше щасливе і успішне життя, незважаючи ні на що. Коли ви не лише не піддаєтесь їхнім отруйним випадам, а ще й досягаєте свого, залишаючись доброю і позитивною людиною. Це найбільший контраст. Буде дуже класно, якщо ви поділитесь своїми історіями із життя, а також, якщо у вас вже є перемоги, то одразу і перемогами там в коментарях можна буде більше почитати реальні приклади, і це допоможе вам зрозуміти, що у світі достатньо хороших, щирих людей. Спілкуйтеся більше з ними, черпайте підтримку і радість від здорових стосунків. А від токсичних ви дистанціюйтесь без жалю. Ваше життя у ваших руках, і нехай у ньому буде якомога менше токсиків і токсинів.